Надія – це та таємнича сила, яка підтримує людину протягом усього життя, а ще зберігає цілі народи від остаточного зникнення. Допоки не втрачена спільна надія, кожна нація має шанс на відродження, а Україна заслуговує на це понад усе. В ефірі телеканалу МТМ цикл програм «Невтрачена надія».
Коли війна почалась, виникла загроза фізичного знищення, тобто обстріли, навіть загроза викрадення, будь-що, що може їх пошкодити.
З лівого берега був прицільний обстріл, і саме росіяни виклали це відео, як вони знищують оце лапідарій.
В нас є кам'яні баби, які були частково і пошкоджені під час цього обстрілу.
Війна – це завжди горе, руйнація і смерть. Якими б гаслами і мотивами не прикривалися б загарбники, їхня справжня мета – підкорити, знищити і насадити свої цінності. І все це ми спостерігаємо просто зараз. Росія вдерлася в Україну, аби вбивати, руйнувати і впроваджувати на привласнених територіях свій руський мір. І, як бачимо, цей руський мір – суцільна випалена пустка. На лінії бойового зіткнення опинилися численні археологічні та історичні пам'ятки регіону. Зокрема, під загрозою фізичного знищення унікальна степова камінна пластика, яка засвідчує присутність людини на цих землях ще з доби енеоліту.
В чому їх цікавість? Тому що на той час, в добу бронзу, не було таких інструментів, чим можна було обробляти камінь якісно. Да? Тому людина намагалася от саме кам'яній брилі надати образи чоловіка, людини, да? Тобто це була голова або там плечі, наприклад. А іноді зустрічалися зооморфні стели.
Особливу цінність для дослідників і для людства в цілому становлять степові камінні скульптури, що належать до монументальної сакральної пластики. Це так звані баби, боввани, або, як їх називали запорозькі козаки, мамаї, маяки, кімерійські, скіфські та половецькі статуї і стели. В давні часи вони слугували дороговказами та орієнтирами в степу.
Кожна така скульптура є унікальною і важливо зберегти кожну, тому що вона присвячена конкретній людині, бо це поховальна, посмертна скульптура, яка ставилась на кургані над місцем поховання половця чи половчанки.
Вони мають і монголоїдні, і європеоїдні риси обличчя. Це свідчить про те, що кіпчаки, тобто половці, взяли активну участь в етногенезі сучасних українців.
Ми насправді дуже з ними схожі. Використовувались тут і очіпки, і у жінок намиста схожі на корали, половці носили чоловіки коси. Ми пам'ятаємо, що багато з князів Київської Руси носили коси під стать своїм кочовим воїнам, які служили в київській дружині. І продовженням цього можна вважати і оселедець, які носили козаки, носили вони зручні шаровари, теж були вправними вершниками. Тому ця степова традиція, вона в нас влилась і досі, і досі в нас залишається.
Також до камінної пластики степу належать предмети побуту українців – гармани, ступи, корита, а також унікальні козацькі лицарські хрести.
Вони представлені різними типами: це мальтійські, лапчасті і звичайні хрести. Деякі хрести мають на собі написи. Окрім того, в колекції нашого заповідника є хрести з території Кам'янської Січі. Це одна із трьох запорізьких січей, яка не була затоплена водами водосховищ. От. Один хрест – це хрест Кості Гордієнка, кошового атамана. На превеликий жаль, даний хрест зараз знаходиться на території Кам'янської Січі і евакуювати його не було можливості. А ще є один хрест, це Єрофєєва, він зберігається у нас в музеї.
Полювання за давньою кам'яною скульптурою та її нищення почалися одразу по тому, як росіяни вигнали запорожців з їхньої землі. Остаточного ж удару по цій прадавній спадщині завдала радянська влада, а згодом чорні археологи.
За часів Російської імперії, за часів Радянського Союзу дуже була спотворена наша давня історія, викривлена. З неї вибирались якісь факти і відкидались багато зайвого, не береглося, не проводилося детальних глибоких досліджень. А окрім того, не проводилось детального зберігання таких кам'яних скульптур.
Але найбільша загроза для унікальної кам'яної пластики степу постала під час повномасштабного вторгнення росіян. Звідтоді давні кам'яні баби теж стали біженцями з рідної землі і жертвами новітніх варварів.
Важкі удари кабів, ракет систем залпового вогню, вони спепеляють і знищують все, до чого може ворог дотягнутися. І, звісно, він не пожаліє і не буде жаліти українську культуру, культуру, яку він відкидає і, по суті, ставить собі на меті її знищення. Наше завдання – берегти кожний артефакт нашої української історії.
Тоді, аби вберегти унікальну спадщину, група українських волонтерів разом з військовими почали вивозити кам'яних баб із зони бойових дій та прифронтових громад. Новою тимчасовою домівкою для камінних вигнанців став Національний історичний музей імені Яворницького в Дніпрі.
У лютому 2024 року, коли наш співробітник, який зараз служить в лавах Збройних сил України, Дмитро Романчук, в селище Велика Новосілка побачив кам'яну бабу, ось вона позаду мене по діагоналі, яка стояла просто біля подвір'я вкопана, і її пошкодило прильотами від ворожої артилерії. І він тоді вирішив з побратимами її викопати і перевести в Дніпро. Написав пост у соціальних мережах, шукав спонсорів, влаштував збір на фінансування для перевезення її маніпулятором, щоб підняти, покласти, тут розвантажити. Але в першу евакуацію, поїздку в Велику Новосілку в березні 2024 року, у нас ніяких сил не було, крім військових. Нам помогли військові, джип, причіп у нас був, і причіп з автоматичною лебідкою. І декілька, там було три баби, дві плюс-мінус середні, одна середня, одна маленька, а одна велика. Перші дві ми змогли викопати і завантажити вручну у причіп, і так на причепі привезти в Дніпро. А за третьою ми вже шукали спонсора на оплату маніпулятора. А маніпулятор не побоявся виїхати в Велику Новосілку, тому що коли ми вже там були, то FPV-дрони долітали і до місця, де були баби, і далі.
Станом на жовтень 2025 року у музеї імені Яворницького на тимчасовому зберіганні перебуває 23 евакуйовані скульптури. Зокрема, це баби з Константинополя, Андріївки, Золотого Колодязя, Великої Новосілки, Межової, Великої Михайлівки, Солов'янки, Покровського та інших населених пунктів Донецької і Дніпропетровської областей.
Головне управління розвідки України оприлюднило дані, згідно з якими майже 180 культурних цінностей росіяни вивезли з окупованих територій. І це лише ті артефакти, про які стало відомо. Вони безслідно зникають в російських музеях та приватних колекціях. І не лише в російських. А те, що не можуть вкрасти, росіяни просто знищують. В результаті бомбардування у лютому 2024 року території Кам'янської Січі, що є частиною національного заповідника Хортиця на Херсонщині, був знищений лапідарій та численні недосліджені об'єкти.
Там стоїть хрест Кості Гордієнка. Він понівічений, але поки що стоїть. Тому це символ нашої незламності. Там є проблеми, тому що він вмурований, він зацементований, тобто є складності.
Ворог не буде ні з чим рахуватися, і ми знаємо, не рахується, і буде знищувати абсолютно все. Десь це будуть просто, так би мовити, випадкові прильоти артилерії, шахедів, кабів, а десь це буде і зроблено спеціально. Десь просто з варварства, з невігластва, яким властива і просякнута їх армія загалом, і без якого б вони не пішли війною на наші терени, на нашу землю.
Завдяки небайдужим українцям, військовим, волонтерам, археологам, історикам значна кількість українських пам'яток має шанс вціліти, аби радувати нащадків і вголос промовляти на цілий світ: Україна жива. Навіть врятовані від знищення бомбами і ракетами, ці скульптури потребують ретельного догляду та реставрації, адже проти них діє ще один невблаганний ворог – час.
Це ерозія повітряна. Тобто з часом обриси скульптури розмиваються, вивітрюються, вони пошкоджуються. Це дія мікроорганізмів. Ми бачимо, що поверхня забруднена грибками, лишайниками. Вони пошкоджують зовнішню структуру і також сприяють осипам. Це все треба зупинити. Ну і, звісно, будь-які механічні пошкодження під час транспортування та спасіння, вони також можливі. Ми маємо забруднення техногенного характеру. Що це? Це пил, це бруд заводів, це вихлопні гази, важкі метали, які в'їдаються в структуру камню. Це також дуже-дуже шкодить, і це треба також припиняти. Таким чином ми зіткнулися з необхідністю провести швиденько, коли в нас з'явилася така можливість після демонтажу, термінові реставраційні роботи.
Так, завдяки допомозі міжнародної організації ЮНЕСКО реставратори національного заповідника "Хортиця" отримали нові знання і можливості, аби зберегти безцінну кам'яну спадщину.
Вони забезпечили нас першочерговими препаратами, це по-перше. По-друге, до цього часу в нашому відділі не було реставраторів камню. Тобто є металісти, є керамісти, живописці, але ми не вміли реставрувати. І завдяки допомозі ЮНЕСКО декілька співробітників пройшли навчання і отримали сертифікати, тож тепер ми зможемо працювати самостійно.
Найзаповітніше бажання вимушених камінних вигнанців – повернутися додому і знову стати для українців маяками з минулого і дороговказами у майбутнє.
Я маю надію, що ці баби пробудуть у нас недовго і вже скоро повернуться і по селам Дніпропетровщини, і по селам Донеччини.
Я вірю в ЗСУ і сподіваюсь, вірю, що нам нічого не загрожує. Звісно, ми будемо зберігати їх дуже обережно, поки що з прикриттями, але це Хортиця, вона нам допоможе.
Ми будемо сподіватися, що саме ця унікальна скульптура, половецька скульптура з нашої Запорізької області, скіфська скульптура, буде відреставрована і скоро ми зможемо це показувати мешканцям міста Запоріжжя.
Ніколи не втрачайте надію, бо саме цього прагне наш ворог. Допоки ми віримо в життя, ми незнищенні. Це була програма «Не втрачена надія». До зустрічі!